Маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у вісні, голосну пісню веселу співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, що стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полом стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька квітка, я маленька квітка.
Що й казати, розуміється Новгород-Сіверський на святах, бо цій науці навчений ще від часів президентства свого земляка. Отож, пройдена за 20 років відповідна школа і допомагає режисерам на старовинній землі кожне свято робити гомінким, децибельним та людяним, немов сільське весілля. Тут навіть не переймаються штучками, підкинутими злиденним життям на кшталт безробіття, мізерних зарплат, боргів з виплат на підприємствах за кілька місяців. Та його головні герої мало не одні й ті ж. Тож все дихає правдою життя. Ви нас не помічаєте, а ми живемо, каже народ, та ще й як. Але коли всерйоз, то є речі, якими мали б опікуватися всі, від організаторів масової гулянки на свіжому повітрі і аж до учасників. Тож трішки інформації. Так ось, Новгород відсвяткував День міста. Захід офіційно встановила кілька років тому міська рада, назвавши дату, яка з тієї пори бігає календарем навколо цифри 16. Це через те, що якраз до неї і прив'язувалась затія. Адже 16 вересня у 1943 році було звільнено від німців маленьке древнє містечко. Отож і вирішили наверху святкувати поминати День міста, відштовхуючись від кровавої бійні на Десні. І хоча зрозуміти, як на здорову голову, водночас і плакати, і сміятися, поминаючи в молитві тисячі невинних жертв та рвати пузо від реготу над продуктом зі сцени, просто зовсім непросто. Режисери все одно змогли досягти трепетно-ніжного ставлення невимогливої аудиторії до щорічної фішки сезону. У всякому разі, щоб не казали, а таки вдалося навернути народ до теми. Заради цього навіть прийшлось пожертвувати найповажнішим святом країни, так, Днем Незалежності, бо 24 серпня і цього року місто являло собою похмуру примару, у якій не знайшлось навіть місця натяку на якусь урочистість, піднесення, а то й просто присутністю на вулицях державних прапорів, не кажучи вже про людей. І от все виправив День міста, до характеристики якого, скоріш за все, підходить рядок з відомого совєтського патріотичного шлягера про війну, пам'ятаєте, «Праздник со сльозами на глазах». От якраз і у парку було саме так. Починав Левітан, під голос якого хлопці та дівчата з будинку культури у червоноармійських одностроях імітували сторінки історії страны Советов героические дни 1941-45 років, давши перед цим півгодини на привітання сусідам з Погару та нещодавно обретенних нових друзів з підмосковного міста Чехова.
Снаряди, бомби рвалися довкіл. Земля палала у вогненній смерчі.
Як на мене, особливо потребує співчуття іноземцям, що починають свою країну за 50 кілометрів від Новгорода Сіверського.
Долали воїни і води, і суходіл, вдивилися хоробро в очі смерті.
Так, і сльози навертаються, коли слухаєш їх, коли щоразу виступаючи уповноважені російські чиновники з новгород-сіверського подіуму просто не в силах обійти тему тривоги про, не дай Боже, можливу розлуку трьох слав'янських народів братів.
Долали воїни у битвах кожен метр, тамуючи і болі, і тривогу. Біля Десни геройськи вмер, а інший далі ніс знамена перемоги.
І лише запальний хвилинний спіч рідного сусіда, міського голови Шостки, пана Ноги, дихав впевненістю, підказуючи, що наша публіка новгород-сіверська, шосткінська зовсім не горює за минулим, а впевнено рухається вперед.
Була, стогнала і ревла земля, сивіли в горі мати і кохана, в вогні була Вкраїнонька моя, була війна жорстока, вітчизняна.
Мабуть, через таке шосткінці обирають цього достойника кожного разу батьком міста. Традиційною картинкою міста давненько став публічний піар одного із народних депутатів України, представляючого провладні сили.
Живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни, солдати. Ми знаємо, в нещадній тій війні змогли страшного ворога здолати.
Чомусь він цього тільки разу вирішив не бавити присутністю місцеву владну знать. Тим не менш, представник пана Ігоря Рибакова, який давненько тут сприймається на рівних, як і депутат, у всякому разі на святковому подіумі він займає місце достойне, вдало завжди розповідає про почуття, про якості та властивості душі його працедавця.
Омиті кров'ю героїчні дати зоріють знов сьогоднішньому дню. Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилім чоло до вічного вогню.
Здається, що перед тобою не один із робітників, найняних у команду нардепа, а його справжній духівник.
Ось тут могила, тихо сплять солдати, що у боях за місто полягли, а в ті далекі і тривожні роки кували перемогу й вели.
Тож і цього разу вдалося почути перли про те, що за ініціативою Ігоря Рибакова проведена беспрецедентная в истории акция по грейдированию сельских дорог.
Всі, хто за нас поліг у вирвищах смертей, ви в пам'яті землі, ви у серцях дітей.
А ще й стати учасником справжнього дійства, схожого на ілюзіон, коли, витягуючи з кишені піджака біленькі конвертики з грішми, гість Києва ощасливлював двох молодичок та пана за критеріями багатодітності, молодості тощо.
Ви з нами кожен день у творчості, труді. Ви на землі довічно молоді. Загиблим визволителям світла пам'ять, живим ветеранам.
Цього року серйозності свята Свято отримало від влади через запрошення кількох людей, маючих імідж у своїх царинах діяльності.
На сцену запрошується помічник народного депутата України Ігоря Рибакова Анатолій Ладний.
Перед містянами зі словом виступав керівник авіаційного заводу з Харкова пан Мялиця, якому напередодні надали звання почесного жителя Новгорода-Сіверського, відомий сучасний майстер живопису, народний художник України, вихідець з Мізина сусіднього Віктор Ковтун, професор-філософ з Харкова та Віталій Мельничук, заступник голови Чернігівської обласної ради.
Дорогие друзья, прежде всего я хочу поблагодарить участников художественной самодеятельности.
Гості дарували місту магдебурзького права картини, книги, котрі займуть місце у історико-культурному заповіднику «Слова полку Ігоревим». Серед митецьких дарунків будуть і креативні сюжети молодої талановитої художниці Тетяни Охріменка, яка має коріння у прикордонних мурав'ях.
Вот эта богатейшая икона Иерусалимской Божьей Матери. И пусть ее покрова охраняют ваш город от всяких бед.
А пан Мялиця, якого ми згадали, не тільки привіз величезну сріблясту копію літака, що виготовляється на авіаційному флагмані України, а й пропозицію до молоді, до тих, що не вступили до вузів цього року, можуть приїздити на підприємство для працевлаштування з наданням гуртожитку.
И вместе мы с вами преодолеем все проблемы, которые стоят перед вами. Спасибо вам, с праздником! Спасибо большое за такой подарок Игорю Александровичу.
Помічник же народного депутата, роздаючи конверти, вручив міському голові Сергію Пунтусу ікону, на що оточуюча публіка чутно прошепотіла, долаючи потужні динаміки, що, мовляв, їх усіх у міськраді терміново треба навертати до Бога.
Я думаю, что действительно эта икона в дальнейшем, она будет благословлять все хорошие наши дела. Спасибо. Дорогие ветераны, уважаемые соседи, жители Новгород-Северского района, позвольте мне от жителей Погарского района и себя лично поздравить вас с праздником, 70-летием освобождения Новгород-Северского района от немецких фашистских захватчиков.
Ну, я, власне, не знаю, чому так відверто та настирливо пропонують середніх літ тіточки це зробити. Скоріше за все, через бардак, який панує у місті зі сміттям, руйнацією всіх без виключення архітектурних та монументальних пам'яток, хіба що з єдиним виключенням скульптури того, хто вказує курс міста нікуди, Ульяновим Леніним.
Пожелать вам крепкого здоровья, благополучия в семьях, достатка в доме, чтоб Новгород-Северская земля всегда процветала, всегда на ней росли большие урожаи хлеба, чтоб люди были в достатке.
Ну, свято, здається, вийшло недешевим, крім іншого, оскільки кількагодинне шоу, що розігралось на галявині поруч з погруддями героїв Радянського Союзу та пам'ятними знаками загиблим в Афганістані, потерпівшим у Чорнобильській аварії, навіть і не замислилось дешевим.
70 лет назад наши предки, отцы и деды вместе бок о бок изгнали с нашей земли немецко-фашистских оккупантов, не жалея себя, для того, чтобы мы жили района и Новгород-Северска, Муравьи и Вытебля.
Бо на сцену виходили не тільки місцеві артисти, навчені працювати за спасибі, бо є бюджетниками, а й колеги-аматори з Шостки та чисельний гурт майстрів мистецтв з Чернігова. Тож має район підготуватися морально тепер до чергового траншу з бюджету на покриття гуляння по повній. А ще пригощання у зірковому ресторані, що колись задля подібних потіх був зведений на кістках двох десятків тисяч полонених сусіднього концтабору часів Другої світової війни, що розташовувався у монастирі. Одначе, коли гуляння запропоновано, то воно має бути ефективним.
Дорогі славні земляки і сивочолі ветерани, оскільки сьогодні день визволення міста Новгород-Сіверська і Сіверської всієї землі.
Таким і знаходили відвідувачі творчого матеріалу, пропонованого сільськими радами. У всякому разі, трударі, орачі, самостійники та найняті селяни, що доїхали до міста, зібравши з фінансовими статками
Я згадую 10 років назад, коли присутні тут Мельничук Валентин Васильович відкривав мою виставку в Чернігові в день звільнення міста Чернігова в
Серці рідна земля.
Саме таке хотіли демонструвати.
Пройшло вже 10 років.
Бо ж коли вже доїхали, то тут чого тільки не було.
Тоді музею я подарував три великі картини Чернігівському музею.
Від голосливих міні-вистав а-ля Диканька чи каламбурів на тему сердючок, козацькі вуса, шаровари, солії з самогонкою на будь-який смак, вареники, смажена риба, поросята.
Приємно, що перед нами виступав наш великий друг, шановний Нога Микола Петрович, який багато років очолює міську адміністрацію Шостки. Ну, як він сам сказав, що це буде тисячоліття продовжуватись, дай Боже.
Отож, шановні, що не кажіть, а цікаві ми, українці, у цю постсовєтську епоху.
Але наступного року він відкриває картинну галерею.
І дарма, що вночі, окрім свят, Новгород-Сіверський занурюється в суцільну
Я думаю, що це традиції.
Проходить так званий міжнародний матч.
темряву, і дороги розтрахані вщент, і що брама, успадкована від губернського війська, витримавши на цій землі 220 років, скоро почне нагадувати про себе шматком каміння по голові.
Погар Новгород-Сіверський. Переповнені трибуни очікують влучних ударів новгород-сіверських хлопців по ізвічним супротивникам України.
Витримаємо, як терпимо десятиліттями владних командирів, даруючих знедоленому та втомленому народові від безвихіддя мить таких чудових канікул тривалістю у
По Московії!
Будь ласка.
24 години. Сьогодні Новгород-Сіверський святкує. Сьогодні у Новгород-Сіверського холідей, а завтра почнуться будні. Будьмо і ми, шановні.